Це у нас е, англійська чистокровна порода. Це кобилка зовсім молоденька, їй три рочки. Вона зі всіх спокійна і найкраще перенесла вибухи, саме перевезення, бо це теж було важко. Їх спочатку транспортували на Запоріжжя. Вона найменше травмована і така вона дуже соціальна. Це у нас жеребчик. Він молодий, незаїжджений, теж це все коні англійської чистокровної породи. Йому ще немає трьох рочків. Він, скажімо так, дуже характерний, темпераментний, і в нього були спочатку такі моменти, що він впадав в такий якийсь ступор, транс. Тобто ти виводиш коня, і в якийсь момент він просто як то десь попадав в себе і боявся навіть вийти за територію, тому що ну, там йому було видно в якийсь момент дуже страшно, і він поняв, ну, замкнувся трошки в собі. Кобилка була ця теж дуже поранена, в неї було травмована нога, вона була дуже-дуже сильно напухша, була переломлена кістка там в скакательному суставі, якби відпала, але ця травма говорить про те, що вона може далі жити, рухатись, і типу немає сенсу її там присипляти.